Ух ты! Опачки! <laughs> Пылесос африканской сборки. Давай. Опачкина. <laughs> Вована. Прикинь, Вован. О, Вован пошел. Пошел, Вован. <laughs> Сам Вован. Нормально все вообще. <laughs> Давай, о, типа барбершоу. <laughs>
Кінець дня хотіла би з вами ніби так поговорити на одну тему. Багато хто мене питає з моїх друзів, знайомих, родичів і так далі. А як ведуть себе, росіяни тут, типу в Італії? І зачасту, коли мене таке питають, я не знаю, як відповідати, тому що є люди, які говорять на російській мові, наприклад, на пляжі. Я знайомлюсь, типу, з дітьми, мені просто цікаво, звідки вони. І вони говорять на російській мові, думаю, з Росії, типу, питають, ви з Росії, вони кажуть, ні, ми з України. Тому що багато людей, які зараз в Італії, вони говорять на російській мові. І це не дуже мені приємно, тому що вони ж все ж таки українці, чому вони говорять на російській? Це одне. А друге те, що якщо тут і є росіяни, то в магазинах, десь на пляжі вони ведуть себе максимально тихо і незамітно, так, щоб ніхто не бачив, що вони з Росії. Якщо в них запитати, типа, звідки вони, вони можуть легко з'їхати з теми або просто легко, піти від розмови, піти від вас. Через те, що вони не хочуть, щоб хтось знав, що вони з Росії, тому що знаєте, що італійці за нас, і вони, навіть якщо буде якась суперечка між українцем і росіяном, то можуть бути дуже багато проблем. І в магазині раніше, коли ми тут були, як поводили себе росіяни? Вони постійно кричали, щось їм не подобається, вони кричали на консультантів. Вели себе і показували те, що вони тут, блатні дуже. Зараз чомусь стало так, що вони мовчать. Просто. Ми були в магазині, вони так тихенько говорили, хоча в магазині і без того тихо, вони ще тихіше, так, щоб ніхто не чув. Це для мене це смішно. І я в якійсь степені їх розумію, тому що не дуже хочеться, щоб почали до них чіплятися, те, що вони з Росії і так далі.